А, ти все пишеш? Йо-майо. Ну що, як там справи? Всі готові? Злітаємо. А є попій щось. Дякую велике. Запис включаю. 3, 2, 1. Поїхали. Всім привіт! Ви на каналі Pipl. Мене все ще звати Олександр, і сьогодні ми повертаємось до вас з темою про обладнання від компанії Ruijie Networks, а саме про оновлення лінійки домашніх роутерів. І в нас сьогодні на огляді нова моделька RG-EW1300G. І ми починаємо. Отже, сьогодні до нас на огляд потрапила нова моделька домашнього роутера за бренда Reyee компанії Ruijie Networks. А саме це моделька в нас роутер, який працює за технологією Wi-Fi 5, має гігабітні порти. Ну, а зараз ми з вами по класиці дивимося, що в нас входить в комплект. Так, посібник користувача. В нас іде сам роутер. Якщо ви слідкуєте за новинами, то ви в цілому могли вже помітити, що дизайнери знайшли трошечки новий корпус для всіх нових пристроїв домашніх роутерів, і зараз вони йдуть майже всі в такому виконанні. Це у нас такий плоский доволі корпус, є зовнішні антени, які в нас можуть складатися, в принципі, в будь-яку сторону. Якщо треба його десь повісити і вам заважають антени, то в цілому можна зробити ось так. В комплекті сам роутер, кабель Ethernet і блок живлення. Отже, це нам поки не треба, прибираємо це. Так, ну і ми з вами зараз поговоримо про технічні особливості цього девайсу. По-перше, як я вже і сказав, цей роутер в нас працює на технології Wi-Fi 5, що відповідно дозволяє йому забезпечувати швидкість доступу в інтернет для всіх користувачів до 1297 Мбіт на секунду. Він працює в двох діапазонах, це 2,4 ГГц і 5 ГГц, що в цілому доволі вже звично всім, і більшість клієнтів, які користуються, вони так або інакше використовують саме 5 ГГц діапазон, який дозволяє вам отримати максимальну швидкість інтернету саме по такому стандарту. По-друге, цей роутер ще має 4 порти. Один з них іде WAN-порт, він гігабітний, і 3 downlink порта, які можна підключати вже ваші інші пристрої всередині мережі, або такий же інший роутер для того, щоб створити меш-мережу. З особливостей можу сказати, що окремо третій LAN-інтерфейс підтримує технології IPTV. Ну, умовно, ви можете запитати свого провайдера, і якщо у вас все ж таки провайдер теж підтримує таку технологію, то ви маєте можливість налаштувати цю функцію на третьому LAN-інтерфейсі і забезпечувати цифрове телебачення по мережі. Так, по-друге, є кнопочка ресета, вона же кнопочка Mesh, яка дозволяє вам об'єднувати декілька пристроїв Ruijie в одну мережу по Wi-Fi. Ну, наприклад, у вас є одна моделька гігабітного, є в них в лінійці 100 мегабітний роутер RG-EW1200, є меш-системи у вигляді бочечок, і всі їх можна комбінувати в одній мережі і забезпечувати покриттям максимальну площу, ну, в залежності від ваших вимог. Стосовно меша, як ми сказали, можна об'єднати їх по Wi-Fi. Це окей, це перший один із варіантів, коли все ж таки немає ніяких закладених кабелів та іншого. Але ці девайси підтримують меш по дроту. Якщо по мешу по Wi-Fi в нас є обмеження до 5 пристроїв в одній системі, то дротове з'єднання меш не має обмежень. Ви можете в одну мережу підключити 10-20 роутерів, і всі вони будуть працювати в безшовній мережі через технологію Ruijie Mesh. Так, трошечки ще про особливості цього роутера. Це те, що в нього є 2 на 2 мультимімо для кожного діапазону 2,4-5 ГГц. Посилення сигналу на 2,4 діапазоні складає 4 dBi, на 5 ГГц 5,5 dBi, що в цілому для домашнього використання навіть у двохкімнатній квартирі, в деяких випадках в трьохкімнатних квартирах його буде вдосталь і він закриє майже всю площу. По-друге, це вже йде апаратна будова цього роутера, тому що він має вбудований двоядерний процесор, що в цілому дозволяє, використовуючи всі його інші технічні особливості, задовольнити доступ в інтернет для 96 користувачів в максимумі. Тобто, що Wi-Fi, що у вас апаратна частина цього девайсу доволі потужна, і для домашнього використання його 100% буде вдосталь. Але якщо вам його мало, то є інші трошки потужні девайси вже з підтримкою Wi-Fi 6, 4х4 мультимімо, чіпсетом корпоративного рівня для девайсів до 192 користувачів. Отже, лінійка домашніх роутерів доволі обширна і кожен зможе знайти більш підходяще рішення для свого проекту. А ми йдемо трошки далі і ще поговоримо з вами про деякі наявні можливості. Це що стосується, наприклад, віддаленого доступу до цього роутера. Дана модель підтримує налаштування VPN-сервера або VPN-клієнта. Ну, умовно, вам треба забезпечити доступ вам всередину мережі, ззовні, там, на відеонагляд, на систему опалення, на якусь іншу IoT систему вашого розумного будинку. Ви маєте можливість налаштувати постійний доступ через шифрований тунель, використовуючи VPN-сервер, або підключити цей девайс через VPN-клієнт до іншого VPN-серверу і таким самим чином забезпечити з'єднання двох віддалених об'єктів по шифрованому каналу. По-друге, трошки поліпшена безпека самого Wi-Fi, що говорить нам про те, наявність шифрування WPA 3, що в цілому більш такий сучасний стандарт шифрування, який більш краще забезпечує доступність до вашої Wi-Fi мережі. По-друге, є декілька сервісів, такі як Ruijie DDNS, які теж дають змогу вам віддалено підключатись саме до вашого роутера, не використовуючи ніяких статичних IP-адрес, а використовуючи хмарні сервіси від Ruijie Cloud. Цей роутер, як і всі інші домашні роутери, підтримують керування через безкоштовний хмарний сервіс Ruijie Cloud, де немає обмежень на додавання проєктів, на додавання інших девайсів. І у вас налаштування вашої мережі і контроль в мережі завжди знаходиться під рукою. Отже, основні технічні характеристики цього девайсу ми з вами розібрали. Якщо вас цікавлять ще якісь параметри, ви пишіть коментарі, ми обов'язково подивимось і дамо більш розгорнуту відповідь на ваше питання. А по класиці ми переходимо з вами до налаштування і запуску цього нового роутера. Отже, ми з вами підключили цей роутер до мережі 220, а точніше для пауерстанції Alpha SS, яка зараз нам дає змогу знімати це відео і налаштовувати цей чудовий роутер. По-друге, ми підключили його до мережі інтернет. І в домашніх роутерах є можливість переконатися в тому, що ваш роутер вже правильно підключений, скажімо так, тому що на більшості нових моделей зверху йде індикація, яка наразі горить в нас зеленим. Це нам каже про те, що наш роутер в дефолтній конфігурації вже має доступ до інтернету. Якщо б ми запустили роутер і не підключили його до інтернет-мережі, то в цілому бачили б лише червону цю індикацію, і відповідно доступу в інтернет у нас нема. А так ми підключили, він завантажився, і ми одразу розуміємо, що в нас все правильно підключення, наша мережа налаштована і має вихід в інтернет. І після цього ми маємо можливість приступити до налаштування безпосередньо роутера, WAN-з'єднання та Wi-Fi мережі. Відкриваємо додаток Reyee Router. Reyee Router – це додаток, який створений компанією Ruijie Networks, який орієнтовний саме на серію домашніх роутерів і має відповідно функціонал, який більш відповідає саме домашньому використанню та функціоналу саме таких роутерів. Отже, на стартовій сторінці ми бачимо кнопочку «Додати маршрутизатор». Натискаємо «Додати».
В переліку всіх моделей треба обрати саме нашу, тому що є інші моделі з іншою назвою, які відповідають іншим ринкам, наприклад, Сполученим Штатам, європейським та інше. Саме в нас моделька EW1300G. Натискаємо. І є два варіанти продовження цього налаштування. По-перше, це відсканувати QR-код на коробці або на самому пристрої і розпочати додавання. Але я надаю перевагу варіанту налаштування через Wi-Fi мережу, тому що всі домашні роутери по замовчуванню мають відкриту Wi-Fi мережу, до якої ми підключаємось і через Wi-Fi виконуємо всі налаштування саме цього пристрою. Справа бачимо пропустити. Нам додаток каже, що треба виконати певні кроки для того, щоб впевнитися в тому, що ми все правильно робимо. Перше, це підключити до мережі модем, почекати 30 секунд, поки він завантажиться, натискаємо далі. Після цього сам модем підключаємо до нашого роутера. Третій крок, це, як я вже сказав напередодні, це перевірка індикації. Якщо вона згорить зеленим, ми маємо можливість продовжувати далі. Натискаємо далі. На четвертому кроці нам треба знайти Wi-Fi мережу по замовчуванню. Вона зазвичай в домашніх роутерах починається з собачки Ruijie S і 4 символи вашої MAC-адреси. Так, відкриваємо список Wi-Fi, шукаємо нашу мережу по замовчуванню. Ruijie SB782, це вона. Натискаємо «Підключитись». Трошки чекаємо, поки з'єднання буде встановлене. З'єднання встановлене. Повертаємось до нашого додатку. Натискаємо кнопочку, що підключилось, продовжити. Connected Next. Все, йде підготовка нашого роутера до налаштувань. Одразу в нас з'являється вікно з налаштуванням саме нашого Wi-Fi, нашого Wi-Fi з'єднання. Перше, на що ми маємо можливість звернути увагу, це функція Smart Connect, яка в нас виключена. Ця функція, вона поєднує два діапазони 2,4 5 ГГц в одну назву вашого Wi-Fi. І у вас не буде там декілька переліку Wi-Fi назв, тобто є там будинок 1, 2,4, будинок 1, 5 ГГц. Воно поєднує, а ваші девайси вже самостійно вирішують, до якого діапазону їм краще підключитися. Якщо у вас є пристрої розумного будинку, то там є можливість налаштувати окрему мережу під IoT ваші девайси, яка працює виключно на 2,4 діапазоні і не заважає вашій головній мережі. Зазвичай я цю функцію включаю, тому що мені не завжди подобається, коли в мене в переліку Wi-Fi мережі багато різних з різними назвами. Хай пристрій сам думає, до якої мережі йому краще підключитися.
Так, в назву нашого Wi-Fi ми пишемо 1300G. Тип шифрування, як ми з вами проговорили напередодні, попри наявність WPA PSK, є WPA 2 PSK і WPA 3 SAE. Ну, зазвичай найбільш поширені в нас WPA, WPA 2 PSK, пароль 8 одиниць, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пароль керування можна налаштувати такий самий, як і пароль доступу до Wi-Fi мережі, але з точки зору безпеки, що пароль для керування, я раджу встановлювати більш складний, який вмістить в собі літери, букви, навіть не деякі спецсимволи. Так як в нас це тестовий, так би мовити, зразок, і ми показуємо функції, залишаємо пароль керування такий самий, як і пароль, 8 одиниць. Країна, регіон Україна, натискаємо далі. Як я вам казав, що є функція, яка дозволить вам створити окремий Wi-Fi для ваших пристроїв розумного будинку, які зазвичай працюють виключно на 2.4 діапазоні. Тобто це у вас IoT Wi-Fi мережа. Якщо ми її вімкнено, то ми налаштуємо такий діапазон і всі пристрої будуть працювати виключно на своєму Wi-Fi. Це можна налаштувати зараз або налаштувати вже трошечки згодом, коли ми зрозуміємо, що нам це саме треба. Тому ми натискаємо можливо пізніше, maybe later, і чекаємо. Базово всю конфігурацію ми з вами налаштували. І тепер чекаємо, поки все це буде доставлено на роутер. Роутер підключений до інтернету і прив'язка маршрутизатора. Трошечки чекаємо. Все, операція пройшла успішно. Бачимо назву нашого Wi-Fi сіду, пароль, пароль керування і ОК. Зараз одразу спробуємо підключитися до нашої мережі, яку ми з вами створили. Все, ми підключилися. Connect to the new Wi-Fi. Окей, завершити. Проект створений, налаштування Wi-Fi мережі завершено. Початкова конфігурація виконана. Далі вже в сценаріях налаштування можна окремо підналаштувати батьківський контроль, гостьовий Wi-Fi, режим здоров'я, ігровий режим і так далі. Тобто вся конфігурація заключається в декількох кроках, які, як на мене, доволі просто зробити через мобільний телефон. Тому в мене все. Всім дякую за увагу. Якщо у вас є якісь ідеї щодо огляду інших девайсів від компанії Ruijie Networks, ви пишіть в наші коментарі, і ми вже підготуємо матеріал виключно по вашій вимозі. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки і пишемо коментарі. Всім па-па!